Усім привіт і здоровенькі були. Страсна неділя, вівторок, дев'ять годин ранку, я на роботу. Хотіла сказати всім вам дякую за привітання. Дійсно, для нас це подія. Подія неоднозначна, велика. Щоб сказати, що ми мріяли про це дуже довго, всі тринадцять років, ні. Різні були мрії, різні були плани, різні були якісь сподівання. Ну, але останнім часом ми почали задумуватися над цим, щоб придбати будинок. Хоча були думки і додому вертатися, чи ще кудись переїжджати. Ви знаєте, багато думок, особливо у нас, у пожилих уже, там, скажімо, людей були інші одні думки, а у молодих були зовсім другі думки. Ну, але м- не так все швидко робиться, як думається. То ми вирішили просто, якщо платити за житло, то за своє. Тяжко ми йшли до цієї думки, довго, були і сперечання, звичайно, і сварки. Ви знаєте, це така подія, яка хоче якоїсь такої згуртованості. Не всі були у нас готові до цього. Не всіх я змогла швидко, знаєте, як переконати у цьому всьому. Але моє взяла. По-перше, скільки будинків ми ходили дивитися, скільки квартир ми ходили дивитися. Ну, щось, напевно, було не наше, щось було таке відштовхуюче, не подобалося. На одні ми лише дивилися і зразу тікали, сказали, що ні. На друге задивлялися, думали. Чомусь в цей будинок ми прийшли, ми з Степаном переглянулися і сказали, беремо. Я сподіваюся, що якась енергетика дійсно нам підказувала, що це ваше, беріть, не пошкодуєте, чи це якийсь такий внутрішній голос сказав, це вам підходить, беріть, це ваше. Не знаю чому, ну тому що не було якоїсь, знаєте, такої розгубленості, не було довгого думання. Ми тільки прийшли з нашим е, ріелтором на цей будинок і зразу зробили офер. Офер – це пропозиція на гроші. Маші навіть туди не було з нами, бо Маша була туди у поїздці.
Звичайно, будинок не замок, будинок не, не двохповерховий, не трьохповерховий, маленький будиночок. Що нам спонукало взяти от іменно такий маленький будиночок? Ви знаєте, дуже дорого обходиться, ем, як сказати, за будинком нагляд. По-перше, дорогі е, такси на property. По-друге, м- обігріти його взимку і охолодити влітку, це також забирає дуже великі гроші. Тому ми думали, що краще маленьке, але своє, і щоб ми не витрачали на нього всі кошти, які ми заробляємо, тому ми зупинилися на чомусь маленькому, щоб ми могли ще, ну я не знаю, якось про себе подбати. Звичайно, не хочеться упахувати до кінця життя на цей будинок. Хочеться десь і виїхати, хочеться десь і відпочити. Тому от вибір пав іменно. Я потім вам його покажу, з часом все покажу, все розкажу. Звичайно, зараз там всередині все отак, тому що ми тільки переїхали. Е, багато ми в нього вклали. Будинок не є новий, але він не був запущений, захаращений. Ви знаєте, як ото ми ходили в інші будинки, то там було мрак. Я ніколи не думала, що американці можуть так жити. Ну, ви знаєте, американці є різні. Цей будинок стоїть на такому возвишенні. Він не сирий. Тут навіть нема помпи, яка качає воду, так як є отам у містах у Спрінгфілд, де підтопляємість. Тут нема. Він сухий. Basement також є, також відкритий. Basement – це такий він на всю ем, довжину будинку. Його, правда, треба робити. Ми зробили тільки верхній поверх, де ми будемо жити. Ми поремонтували, ми вклали туди ще немалу таку суму. А basement будемо робити вже з часом. Відпочинемо, відсвяткуємо Пасху. Йде велике літо довге, так що маємо час. Ем, зробили так, як ми хотіли під себе. Звичайно, ще багато якихось думок, багато якихось задумок, і багато планів. Одні якось виходять, другі не виходять, получається, не получається. Ну це ж перше наше житло в Америці. Я губи не намалювала, вибачайте, бо я до роботи.
І ось це житло, звичайно, хочеться зробити якнайкраще. І я впевнена, що ми будемо ще міняти, ще будемо обдумувати, ще переробляти. Ну, поки так, поки тільки до нас приходить меблі, якісь ми взяли, якісь ми взяли е, килимки, якісь отаке щось приход, приходять такі дрібнички. Залишилося повішати ще карнізи. В єдиному я е, як впевнилася і не, не перший раз, що тут дуже багато у людей речей, так як у нас. Речей дуже багато, а так як комнатушечки малі, вони рахуються три bedroom, три ніби спальні, але маленькі спальні, одна велика тільки така master bedroom, така більш-менш нормальних розмірів, і друга йде менша, а третя ще менша. Ну, але в кожній є closet. Closet це таке, це дорого вартує мати closet у цьому, того воно рахується е, спальня, тому що є closet. Ну, йди давай, ну йди давай, давай. М-м, так що, ви знаєте, е, купили ми цей будиночок, звичайно, за позичені гроші у банку. І на mortgage цей взяла Маша на себе. Я дуже своєю Машею ем, пишаюся, так скажемо, я не знаю, дівчина молода, серйозна. Вона працює, кропітка в неї така робота, вона працює гарно, вона старається, вона складала гроші. Ну і ми вирішили цей будинок взяти на неї. Навіщо нам, старим людям, пенсіонерам, цей будинок? Іноді е, будинок збиває якісь отакі якісь бенефіти, які ти можеш мати як пенсіонер. То ми, ми вирішили, молодь у нас на першому місці. Від, завжди відкрита дорога для молоді. І тому ми з часом, порадившись, вирішили це все брати на Машу. Звичайно, їй дали mortgage, тому що вона працює на роботі, як сказати, постійна робота, робота нормальна, хірургічна медсестра, гарно оплачується. Це така робота, яка є завжди. Це також враховується. Вона мала на рахунку відкладені гроші, які вона заробила за ці два роки роботи.
І ми мали гарного брокера. До речі, хто хоче, ми завжди порекомендуємо свого брокера, який нам е, радив такі слушні речі, які нам згодилися, до речі, до цього всього. Так як і ми були перший раз в цьому всьому замісі, ви знаєте, це так складно. Тут багато таких якихось нюансів, якихось висловів таких, що ми в житті ще не чули. І, і важко нам це все далося, поки ми до, до цього дійшли. Були якісь сумніви, звичайно, чи ми це зможемо, чи це не зарано, чи ще щось. Ну, але шкода було просто дійсно тих грошей, що ми за тринадцять років віддали за чуже житло, за ці ком'юніті. І ми вирішили, якщо вже брати, то брати стартове житло. Це отаке житло, воно називається, як знаєте, як стартове. Перше житло, яке людина може собі купити. Воно не таке дороге, маленьке. Вона бере mortgage. Якщо вона передумає, вона возьме цей mortgage та й назад віддасть, продасть цей будинок, візьме другий. Коротше, це є з чого, знаєте, вже крутити гроші. Якщо вона буде з ним гарно справлятися, то в неї буде вже якась м, кредитна історія, що вона, ну як сказати, нормальна, платоспроможна людина, і їй дадуть легше mortgage на більшу суму. Ой, це таке все було, що було легко, я вам не скажу. У мене був такий стрес, що стрес. І у неї був стрес, звичайно, вона переживала, бо це вона брала все собі на себе. Тому купівля будинку – це складно, це, це стресово. Особ-, особливо у нас, тому що ми люди незаможні, мільйонів у нас нема. І щоб скласти так це все докупки, то треба було попрацювати над цим. І ж кажу, завдяки брокеру нам це вдалося. Я дуже рада, що моя Маша у свої двадцять шість років стала власницею нерухомості в Америці. Це не кожний так може. Звичайно, можуть бути власниками ті молоді люди, яким батьки дали гроші, ну, але моя дитина заробила це все сама. І я дуже рада за неї. Так що я хочу ще подякувати нашим друзям, Соні, яка приходила, допомагала нам малювати двері, коли ми робили ремонт.
Подякувати Олі і Юрі за те, що вони допомогли нам перевестися. Знаєте, дружба – це багато значить, які такі люди. Ми старалися нікого не напрягати, нікого не, не, знаєте, не штуркати, тому що не кликати, йди поможи, чи що. Ми казали, хто зможе, той приходить і допомагає. Тому що ми знаємо, що в Америці люди натружені, що всі м, хочуть відпочити після робочого тижня складного. Тут байдики ніхто не б'є, і тому, виходячи з цього всього, ми не могли сказати, приходьте сьогодні, приходьте завтра чи приходьте. Була дана пропозиція, хто може, коли може, приходить. Ну і дякую людям, що прийшли, помогли. Ну, знаєте, як кажуть, капля в морі багато значить. Е, саму більшу роботу, звісно, зробив Степан. У нього досвід цьому всього, у нього золоті руки. Він у нас такий, як кажуть, крутий хендімен. І основну роботу, яка потребувала таких, як сказати, професіоналів, то ми кликали підлогу зробити, ми кликали людей на підлогу, ми перекрили будівлю, тому що була стара покрівля, ми перекрили. І, і кухню, яка потребувала м, трошечки якоїсь такої перестановки. Ми також покликали е, професіонала, він нам переклав її і зробив. Усе решта робили самі. Зайняло це трохи часу. Документи у нас вже були готові перед Новим роком. На руках все вже була зроблена така як зділка. Але ось тепер тільки нам вдалося перейти. Чотири місяці ми в цій хаті впахували. Впахували тільки по суботам, потім зрозуміли, що став більший день, почали впахувати потрошечки по неділям, тому що нас підпирає контракт в цих апартментах. У нас до першого червня контракт в цих апартментах. І вони кажуть, що треба попереджувати за два місяці вперед. Ну, коротше, ми вклалися. Ще травень у нас є місяць привезти там ті апартменти до ладу, тому що ми їх трохи запустили за ці місяці, що у нас забрала робота тут. Так що отак. Просуваємося потихеньку, потихеньку, потихеньку. Так що такі справи. З роботи вже біжимо додому, бо є купа роботи. Не знаєш, з чого починати. Йде Пасха, і ми вирішили, ну, вже відсвяткувати заодно і Пасху, і входини в хату.
Хотілося б освятити хату ще, але не знаю, чи нам це вдасться до Пасхи, можливо, вже після Пасхи. Але ще є багато планів, багато роботи. Хотіла б купити гарно якесь таке квітуче дерево. У мене так наперед, наперед будинком є гарні такі дві рози великі. Також їх треба вміти ще почистити. Я вже дивилася і в Ютубі, і всюди, як ці рози почистити. Щось почистила, сподіваюся, що я їй не нашкодила. Є маленькі такі невеличкі кущики рододендрони, які зараз повинні зацвісти в травні місяці. Ми посадили там піонію. А чорнобривці, ось думаю, сьогодні прийду з роботи та й посаджу тих чорнобривців, посію трошки. І є у мене такі декоративні, е- як вони, підсо-, соняшники. Також, може, так попід хату, не знаю, хотілося би щось придумати гарно. Вже, знаєте, своє. І вже дуже хочеться, щоб було гарно. М- Є невеличкий backyard, де Степан там щось уже собі, знаєте, як хімічі. Він хоче виноград посадити. Він вже м, зробив саджанці винограду. Вже, вже над цим думаємо, працюємо потихеньку. Е, хотілося б, звісно, щось зробити, щоб було б е, гарно, щоб було, знаєте, як, е, щоб могло б прийти, десь мали б якесь місце відпочинку. Єдине, що тут немає в цій хаті, нам би хотілося, чого не вистачає, то е, вихід з вулиць на backyard з хати, а нема. Так що, чи прийдеться нам робити свій, чи залишимося так, як є, не знаю, час покаже, но поки ми не думаємо це робити. Але хотілося б, щоб з хати був вихід на backyard, на якийсь porch, хто тут, той знає, на таку, де люди сидять, відпочивають. Коротше, планів багато, задумки є, були би гроші, та й здоров'я це все робити. Ох! Та й здоров'я ходити до роботи, та й заробляти ці гроші. А потихеньку буде все.
Так що, а я йду до своєї малечі. Сьогодні у нас двадцять три. Четвер і п'ятниця буде до тридцяти. Правда, субота, неділя вже піде на спад, буде якийсь дощик у неділю, тридцять відсотків кажуть, що буде на Пасху дощик. Ми думали, що будемо робити на дворі зустріч з, з друзями. Придеться, напевно, сидіти в хаті, бо щось погодка нам щось. Спочатку показувала одне, тепер, тепер показує друге. Ну, побачимо, побачимо. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Дякую всім, що дивитеся. Дякую всім, що вітаєте. Дякую, що зі мною разом. І в поганих новинах, і в хороших. Дай Бог, щоб хороших новин було більше. Все, bye-bye. Слава Україні!